Отже, ми зупинилися на тому, як відбувається саме подання заяви про прийняття спадщини в умовах воєнного стану. Вже з'ясували, що є певні особливості, з'ясували, що коло нотаріусів, які може завести таку справу, є значно ширше. І в тому числі є таке правило, яке традиційно діяло поза межами воєнного стану, воно свідчило про те, що особа особисто подає заяву про прийняття спадщини чи відмови від неї. Треба зазначити, що оце особисто означало, що особа може приїхати чи прийти до нотаріуса. Також ця норма могла реалізовуватись таким чином, що особа могла зайти до нотаріуса за місцем свого перебування, для того, щоб не їхати, наприклад, в інший кінець держави, написати таку заяву, цей заяви нотаріус, до якого вона прийшла, посвідчує цю заяву і своєю поштою нотаріус відправляє заяву до адресата, до того нотаріуса, який веде спадкову справу. Тому що такий нотаріус є один і ніхто інший підміняти його, скажімо, не може підміняти його в таку діяльність, якщо він вже розпочав цю спадкову справу. Так от, виходить, що в умовах воєнного стану не кожен взагалі може мати доступ до нотаріуса, і тому навіть самі нотаріуси, вони дуже радять, якщо вони знають, що хтось із, е, е, з родичів, наприклад, помер, і потенційно є вже е, підстава для відкриття спадщини, можна взяти просто лист паперу, написати заяву і відправити до нотаріуса, е, якого особа вважає таким, що веде спадкову справу, або до якогось іншого нотаріуса. Це є не зовсім вірний спосіб прийняття спадщини, але нотаріус, і це підтверджено судовою практикою, він не може ігнорувати таке прийняття і, відповідно, да, для оформлення свідоцтва про право на спадщину, відповідно, є потреба подати належним чином затверджену, затверджену заяву. Але ця заява проігнорована бути не може і вона, відповідно, враховується. Також ще раз говорила, нагадаю про те, що до моменту внесення відповідної інформації до спадкового реєстру про подані заяви, про заведену справу, видача свідоцтва про право на спадщину не може відбутися, тому що саме свідоцтво про спадкування за законом чи за заповітом, воно є правовстановлюючим документом, за, завдяки якому особа вже може реєструвати, наприклад, своє право власності на нерухоме майно або розпоряджатися таким майном. Дуже цікаве питання і резонансне у нас виникло в умовах воєнного стану щодо строку для прийняття спадщини.
Взагалі, строк для прийняття спадщини, я вже говорила попередньо, він у нас передбачається в Цивільному кодексі України. І е, передбачається в цьому кодексі, що це стаття тисяча двісті сімдесята, що він триває шість місяців. Цей строк відноситься до так званих преклюзивних строків, тобто право на, за загальним правилом, право на прийняття спадщини існує тільки в цих шість місяців. Якщо особа не скористалася цим правом, чи вона відмовилася, то відповідно цей строк його відновити не можна. В окремих ситуаціях, навіть при звичайних умовах, можна було подати заяву до е, суду з тим, щоб суд підтвердив наявність у особи поважних причин для пропуску цього шестимісячного строку для прийняття спадщини, і тоді суд мав би можливість надати додатковий строк, тобто не поновити цей, тому що цей вже не може, як я говорила, змінити своє значення, він сплинув на цьому все, але надати додатковий строк. Цей строк застосовується і для прийняття спадщини, і для відмови від прийняття спадщини. І от в умовах воєнного стану, оскільки, звичайно, ніхто не знав, що ці обставини будуть тривати так довго, і вони тривають ще на сьогоднішній день, і важко було сказати, як правильно робити, відбувся такий, можна сказати, певною, певною мірою експериментальні варіанти щодо цього строку. Фактично, можна сказати, на сьогодні, а сьогодні у нас є двадцять перше червня дві тисячі двадцять третього року, вже тричі були змінені правила що цей строк, щодо цього строку. Значить, і знову-таки зміна цих правил відбулася в, е, за постановою Кабінету міністрів України номер сто шістдесят чотири, яка була прийнята двадцять восьмого лютого двадцять другого року. На момент її прийняття двадцять восьмого лютого двадцять другого року ніяких застережень щодо строку для прийняття спадщини не було, а це означає, що е, фактично на той момент е, існували, існував і діяли правила, які передбачаються в Цивільному кодексі щодо шестимісячного строку для прийняття спадщини. В подальшому були внесені зміни в цю постанову сто шістдесят четверту. Це була фактично перша спроба змінити правила про строк прийняття спадщини. Ці зміни були внесені шостого березня дві тисячі двадцять другого року і було передбачено, що на час дії воєнного стану перебіг строку для прийняття спадщини зупиняється. Фактично, виходячи з такого трактування норми, яка тривала певний період часу, можна було говорити, що поки не закінчиться воєнний стан, строк для прийняття спадщини, він фактично заморожується.
І також нотаріуси, виступаючи в різноманітних соціальних мережах, консультуючи, висловлювали свої позиції з цього приводу, все-таки рекомендували подавати заяви про прийняття спадщини будь-яким можливим способом, але говорили, що цей строк зупиняється. І якщо би така позиція далі тривала, ця норма, то можна було б передбачити, що до завершення воєнного стану, скажімо, жодне свідоцтво про право на спадщину не було би видане і жодна справа спадкова не була би закрита. Але відбулися певні зміни, відбулися певні зміни, і, скажімо, в подальшому ця норма була змінена. Така зміна норми відбулася двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року, і за цією зміною було передбачене інше правило. Воно звучало е, так, що е, воно звучало так, що е, відповідно перебіг строку для прийняття спадщини або відмови від її прийняття зупиняється на час дії воєнного стану, але не більше, ніж на чотири місяці. Тобто, якщо додати до тих шести місяців, які передбачаються цивільним кодексом, які є стандартними, що чотири місяці, получається, строк для прийняття спадщини ставав десять місяців. Але при цьому і в першому, і в другому варіанті дуже актуальне питання, яке ставилося, це говорилося про те, що не може постанова Кабінету міністрів змінювати положення, яке передбачається кодексом. Тому що немає Кабінет міністрів таких повноважень щодо зміни положень кодексу фактично. За своєю юридичною силою цей акт є нижчий. І, відповідно, також така висувалася, і, ну, як сказати, думка практиками, що якщо би внесли зміни до цивільного кодексу, але такі зміни внесені не були, і така норма залишилася. І більше того, я хочу сказати, що на сьогоднішній день вже у нас є судова практика, зокрема тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року в Єдиному реєстрі судових рішень була оприлюднена постанова Верховного суду, який виступив як суд касаційної інстанції, який фактично зазначив, що зазначив, що основним актом цивільного законодавства є Цивільний кодекс України. Виходячи з положення про ієрархію між Цивільним кодексом як кодифікованим актом і постановам Кабінетом, чи, постановами чи іншим актами Кабінету міністрів, які е, не можуть суперечити тому самому Цивільному кодексу, як іншим законам України, Відповідно, законодавець не мав права робити, і недопустимим існування також є такої конструкції, як зупинення перебігу строку для прийняття спадщини. Тобто такий термін, така конструкція, така можливість, вона взагалі кодексом не передбачалася. Тим більше повноважень на неї Кабінет міністрів не видавав. Тобто вже суд підтверджує фактично не правомірність цієї, цієї норми постанови сто шістдесят четвертої, і відповідно, я думаю, що такі справи вони в подальшому будуть також тривати, і відповідно все-таки і на той період, коли діяла ця, ця норма, спочатку про зупинення перебігу строку позовної давності, потім діяла норма, яка була запроваджена з двадцять четвертого червня, ще раз, дві тисячі двадцять другого року, про те, що десятимісячний строк для прийняття спадщини, фактично ці норми, вони є неправильні, вони не відповідають діючому законодавству і структурі нашого законодавства і повноваженням Кабінету міністрів. І от буквально декілька днів назад набули чинності ще один варіант, дев'ятнадцятого червня, зокрема, дві тисячі двадцять третього року, набув чинності ще третій варіант, скажімо, фактично відношення цієї постанови Кабінету міністрів до строку прийняття спадщини, і полягала, зокрема, в тому, що така норма, пункт третій цієї постанови сто шістдесят четвертої, взагалі був скасований. Тобто фактично йдеться про те, що з дев'ятнадцятого червня до дві тисячі двадцять третього року вже точно і однозначно немає жодного положення чинного законодавства, яким передбачається, що цей строк є іншим, ніж шість місяців. Тобто однозначно діє положення Цивільного кодексу України. Положення про таке, про скасування цього третього пункту постанови сто шістдесят четвертої було прийнято постановою Кабінету міністрів від дев'ятого травня двадцять третього року. І в зв'язку з опублікуванням, яке відбулося вісімнадцятого травня двадцять третього року, через місяць ця норма скасовувалась, отже, положення таке відновлюється. Взагалі, треба пам'ятати, що, виходячи з цього, що я сказала, такий достатньо відбувся експеримент щодо цих строків для прийняття спадщини. Взагалі, мабуть, і спочатку було невірним зміни щодо нього, особливо його зупинення, навіть якщо б це відбувалося на рівні е, прийняття такої норми Верховною Радою, а не тільки постановою Кабміну, тому що, як ми бачимо, кількість смертей і таких, скажімо, ну, не пов'язаних з війною і пов'язаних з війною тільки збільшується. І весь цей час фактично були підстави для нагромадження спадкових справ, невидачі свідоцтв, і все це, звичайно, накопичує такий ком цих невирішених, нерозв'язаних справ. Тепер, якщо говорити про Про те, які все-таки дії повинен зробити спадкоємець під час дії режиму воєнного стану, якщо на його користь відкрилася спадщина. Ми вже говорили про те, що обов'язково має подаватися при е, найменшій можливості, навіть якщо немає можливості посвідчити е, заяву про прийняття спадщини чи про відмову від прийняття спадщини, то може і повинна подаватися заява про прийняття спадщини і е, така заява передаватись до нотаріуса. Зрозуміло, що весь цей час є люди, які е, втратили своїх близьких, які потенційно могли би стати спадкоємцями, але вони перебувають або на окупованій території, або, можливо, хтось перебуває в полоні, можливо, хтось перебуває ще в якихось інших умовах. Е, мабуть, на сьогоднішній день ми навіть не можемо однозначно перерахувати всіх тих можливих випадків, які не можуть вчинити відповідні дії і е, подати, скажімо, висловити свою позицію щодо прийняття спадщини. Треба сказати, що, що відбувається взагалі з тими спадковими справами, які, по яких не завершився строк для прийняття спадщини до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тому що частина таких спадкових справ, вони теж, наприклад, нотаріуси, які їх вели, наприклад, не мають можливості здійснювати нотаріальні дії, або вони, наприклад, виїхали за межі України, і від, або відбуваються якісь інші процеси. Що стосується взагалі нотаріусів, то я хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас є спеціальний перелік нотаріусів, які діють в умовах воєнного стану. Перелік таких нотаріусів ми можемо побачити на сайті Нотаріальної палати України. Зокрема, висуває та сама постанова сто шістдесят четверта Кабінету міністрів України достатньо високий перелік вимог до нотаріусів, які можуть здійснювати на сьогоднішній день нотаріальні дії. Там є значний перелік різноманітних дій, тобто якщо якісь дії, вони з точки зору держави сприйма-, сприймаються неоднозначно, або вони сприймаються як такі, які вчинені не на користь держави, не на користь громадян України, то такі нотаріуси позбавлені права вчиняти нотаріальні дії. І е, якщо ми звертаємося до когось, дуже бажано перевірити, чи нотаріус уповноважений відповідно діяти, чи він нам, не маючи відповідних повноважень, надав нотаріальну послугу, ми за неї сплатили, але якихось е, юридичних наслідків така послуга викликати не буде. Е, також ми розуміємо, що є частина нотаріусів, які виїхали своїми сім'ями за межі України. Значна частина з тих, що виїхали, вони повернулися, але, звичайно, повернулися не всі. І також це ми маємо обов'язково відслідковувати. Звичайно, можуть бути ситуації, що ті спадкові справи, які були розпочаті нотаріусами до до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, наприклад, були початі нотаріусом, які зараз з тих чи інших причин, з яких я зазначила, вони не мо-, не здійснюють вже свою діяльність. В такому разі особа може звернутися до якихось інших нотаріусів, до територіальних управлінь Міністерства юстиції для того, щоб отримати певний доступ, скажімо, чи подати якусь заяву до спадкового реєстру, і зрозуміло, що це все достатньо ускладнене. Зрозуміло, що буде виникна-, виникати, вони фактично з кожним днем виникають спірні ситуації, неузгоджені ситуації, які в подальшому будуть вирішувати саме в судовому порядку. Звичайно, буде дуже важко в цьому розібратися, але на те і існують у нас такий спосіб вирішення будь-яких спірних ситуацій, який є судовим порядком. І ще раз хочу наголосити на тому, що в цілому забороняється е, за будь-яких умов видача свідоцтва про право на спадщину по тій спадковій справі, яка е, заведена без використання спадкового реєстру, тобто вона заведена лише у паперовому варіанті. До, е, в, до реєстрації у спадковому реєстрі, як електронній базі даних, яку інформацію з якої можуть отримати будь-які інші нотаріуси чи інші особи, які мають право вчиняти нотаріальні дії, до цього моменту не може бути отримана, отримане свідоцтво про право на спадщину. Для чого це відбувається? Тому що, наприклад, не буде, наприклад, може бути в багатьох випадках отримана неповна інформація про спадкоємців, про те, чи є спадкоємці певної особи живими, чи, наприклад, їх також внаслідок тих самих військових дій, наприклад, немає в живих. Чи є, що відбувається з майном, чи це майно зруйноване, чи взагалі майно зареєстроване. Тобто, фактично, якщо б ми говорили про е, видачу свідоцтва про право на спадщину без доступу, без реєстрації відповідної інформації у спадковому реєстрі, фактично йшлось би про е, якусь таку інформацію, яка зареєстрована, видана була би, зафіксована в цьому свідоцтві, яка була би не підтверджена, не обов'язково, обов'язково не достовірна. Треба сказати, що на сьогоднішній день в деяких регіонах, яких спочатку також не було реєстру до спадкових, до спадкового реєстру, реєстр відновився. Але деякі регіони, в яких не було реєстру, доступу до спадкового реєстру і на двадцять друге, наприклад, травня двадцять другого року, а це такі регіони, як територія Луганської, Донецької, Херсонської, частково Запорізької, Харківської, Миколаївської областей, то також в них не у всіх такі реєстри є доступним і можна скористатися такою інформацією. Відповідно, все це і створює певні труднощі, але Ну, змінити обставини, звичайно, не можна і треба виходити з тих, що є. Отже, ще раз підсумовуємо, які ж є особливості спадкування під час дії воєнного стану. Спадкова справа, перше, заводиться будь-яким нотаріусом, незалежно від місця відкриття спадщини. Друге, за відсутності доступу до спадкового реєстру нотаріус заводить спадкову справу фактично лише у паперовому варіанті, без використання цього реєстру, але він зобов'язаний на протязі п'яти днів з моменту відновлення його доступу до реєстру внести до нього відповідну інформацію. Наступне. Забороняється видача свідоцтва про право на спадщину у спадковій справі, яка заведена без використання спадкового реєстру. І також під час дії воєнного стану свідоцтво про право на спадщину видається нотаріусом після закінчення строку для прийняття спадщини. Значить, виходимо з того, що на сьогоднішній день строк для прийняття спадщини, він також у нас вже є шість місяців. І для оформлення спадщини треба вчинити такі достатньо традиційні дії, які також е, у нас підкориговані оцими умовами воєнного стану. Насамперед треба мати свідоцтво про, е, про смерть спадкодавця. Як вже я говорила, що таке свідоцтво можна отримати в будь-якому органі ДРАЦСу, тобто органі державної реєстрації актів цивільного стану на, на підконтрольній території України. Такий документ отримується на підставі медичних документів, які передбачаються законодавством, про які підтверджують факт смерті особи. Якщо таких документів немає, то процесуальне законодавство, цивільне процесуальне законодавство дозволяє звертатись з заявою до суду про встановлення факту смерті, і також це може відбуватися в будь-якому регіоні. Але в будь-якому випадку без наявності свідоцтва про смерть звертатися з заявою, яка стосується спадкування, чи це заява про прийняття спадщини, чи про, від, чи про відмову від прийняття спадщини, чи про е, прийняття заповідального відказу, чи щось інше, відповідно, неможливо. І тому обов'язково треба, в тому числі, можливо, через судовий порядок, отримати такий документ. Далі це подається заява про прийняття спадщини, чи про відмову, чи це може бути якась інша заява. Перша заява подана нотаріусу з приводу певного, з приводу певного спадкоємця, вона стає підставою для, для відкриття спадкової справи. Якщо відкривши спадкову справу, чи, наприклад, ввівши дані до спадкового реєстру, нотаріус бачить, що вже якийсь інший нотаріус завів спадкову справу за цим спадкодавцем, то він повинен передати всі наявні в нього матеріали тій особі, тобто фактично в подальшому веде цю спадкову справу той нотаріус, який перший завів спадкову справу. І е, остаточний у нас е, передбачається нашим законодавством етап оформлення спадкових справ, е, спадкових прав, перепрошую, це отримання свідоцтва про право, е, про прийняття спадщини у нотаріуса. Але це вже відбувається за межами отримання свідоцтва, за межами шестимісячного строку для прийняття спадщини. Якщо з якоїсь причини нотаріус відмовляє у вчиненні нотаріальних дій, то ми повинні знати, що такі відмова нотаріуса обов'язково має бути мотивована. На протязі трьох днів нотаріус на вимогу особи, яка до нього звернулася, повинен дати письмовий висновок, чому саме він відмовив. Таку відмову можна оскаржити, її можна оскаржити як в судовому порядку, так і до відповідного управління юстиції, якому фактично підзвітний певний нотаріус. Також у нас є значна частина населення, яка населення мається на увазі громадян України, які виїхали за кордон, але також вони хочуть реалізувати своє право на спадкування, тобто заявити про спадкування за кимось із загиблих своїх родичів. В такому випадку такі особи повинні знати, що за межами України нотаріальні дії вчиняють консульські установи та дипломатичні представництва України відповідно до закону про нотаріат. Саме стаття тридцять восьма закону про нотаріат передбачає їх повноваження та ті можливості, які вони можуть здійснити у подібних ситуаціях. Також ем, такі особи можуть направити заяву нотаріусу на підконтрольну територію України. Звичайно, бажано до цього, наприклад, зізвонитись з нотаріусом, попередити його, але фактично, як я вже говорила, можна і просто в листі відправити таку заяву, навіть яка не буде посвідчена нотаріально. Проте, якщо є така можливість, звичайно, бажано це зробити зразу. Ну і, звичайно, також міждержавними і достатньо часто між багатьма державами існують так звані двосторонні міжнародні договори про правову допомогу. І е, також треба розібратися, якщо відповідно е, існують такі ж е, існують такі договори між Україною та тою державою, в якій тимчасово перебувають громадяни України, то також потребується поставлення апостилю. Ну і, звичайно, якщо Така заява має бути подана на українській мові. При певних випадках, якщо заява подається на іншій, має бути у передбаченому законодавством порядку зроблений переклад заяви на українську мову. Фактично, ми, знову ж таки, існують певні особи, які, про яких я вже згадувала, які презюмуються такими, що прийняли спадщину, але у кожній ситуації завжди все-таки краще, щоб вони самі, якщо вони мають такі повноваження, або, скажімо, їх законні представники, все ж таки подали заяву до нотаріуса про прийняття ними спадщини. Відмовитися від прийняття спадщини, наприклад, діти, малолітні, неповнолітні, недієздатні особи чи особи, цивільна дієздатність яких обмежена, можуть лише зі згоди органу опіки та піклування. Тобто згоди, наприклад, опікуна чи піклувальника, чи іншого законного представника є недостатньо для такої відмови. Звичайно, така е, заява, якщо подається про надання такої згоди органу опіки і піклування, має бути мотивована. І треба сказати, що фактично випадків, коли е, дозволяють відмовитися від спадщини органи опіки і піклування, таких випадків майже немає.